Так, всім доброго дня. З вами Молода Ферма. Ну, як бачите, ми без діла не сидимо. Вчора придбали таку невелику кучу дров. Це нам хлопці привезли тут і ясень, і дуб, і попадається акація. Ну, тобто такі три вида твердих порід. Так що я вже почав його розпилювати, рубати, ось таку вже кучку нарубав, це за півгодин, за годинку вже десь. Розпилюю і рубаю он. Так що якось так. Дружина якраз збирається на базар, а я потихеньку поки до обіднішнього управляння, то я трохи думаю займуся дровами. Трошки.
Чекали ми на ці дрова десь місяців два.
Та да, місяця два ми вже так ось шукали, підшукували, де їх замовити.
Да.
Ну, оце тут в цій кучці це 11 складометрів. Це нам вчора привезли, я казав. Так що будемо потихеньку пилять, рубати. У нас то там ще і в тому осталося. В дров'янику ще осталося, ну, про запас хай лучше буде. Ми так подумали, то. Я ж кажу, вже давно хотіли їх замовити. Так що якось так.
Бо ми топимо дровами і в хаті, і у літній кухні.
Ну да, нам треба і хату протопити, бо вона здорова. Ну ми вже там більшість комнат закрили, тому що залишилися самі, як ми казали. Так що. Щоб в себе в кімнаті протопити, і оце як в нас такі базарні дні, що дружина топляє сири. Так що. Якось так.
А так таку хату, вона хоч зовні й маленька, її нереально протопить.
Ні, вона здорова, ну я ж кажу, ми більшу половину хати закрили і тут. Топимо тільки в своїй кімнаті. Так що якось так. Да?
Да. Я вже зробила масло сьогодні, зробила сметанку.
Да? Завтра поїдемо на базар. Що воно буде?
Залишився творожок, але творог він ще чекатиме до завтра.
Ну, його ще треба сидіти, щоб він.
Він зараз ще гарячий.
А. Ну, ти поки масло робиш, да?
Він повинен охолонути.
Вже поважила його.
Да.
Вже порізала мійка. Ти прийди тирси набери котам. Чуєш? Оксан.
Ага.
Там тирси.
Да.
Котам. В лоточок.
<laughs> Пушиночки особливо.
Да. Так що якось так. Так, що ми ще сьогодні? Вечірню дойку знімемо, да?
Вечірню дойку, ну і трішечки
І трішки про коров там розкажемо, бо у нас там виник деякий нюанс.
виникла дуже цікава проблема.
Да, ну, цікава така, не, вона не болячка, а такий, як вам сказати. Ну, є така проблема, ну, про яку ми навіть не знали.
Але ми про неї в такому шоці дізналися, ми навіть і не знали, що таке існує.
Це не смертельне, так що тут.
Да. Ой, до речі, про тирсу.
Що?
Зараз так хочу красиво сказати.
Що про тирсу? Ладно, ти поки розказуй.
Справжнє кохання — це коли у твоїх котиків закінчилася тирса у лоточку.
Да? Міка, тихо. Тихо, тихо.
І о 10 годині вечора твій чоловік завів пилку, щоб напиляти тобі етих дров, щоб у тебе получилася оця тирса, щоб ти змогла її насипати і однести котикам в лоточок.
Да. Да. Ха. Прийшлося заводить, блін.
<laughs> І це вже не перший раз таке.
Угу.
Що не зробиш заради коханої дружини.
Да.
<laughs> Так, ну що, ти тоді займайся.
Руба. Да, та я пока.
О, сніми мене, як я рубаю.
Може, лучше не надо?
Ну, а що, я погано рубаю чи що?
Та ну я.
Давай, давай.
Ні. Оксана, зараз времени нема вообще. Де?
На, давай, давай, я його щас...
Це перед цим рубались хороші, а це щось.
Дай мені топор.
На.
Знімай мене.
Так нема таких, щоб ти їх порубав, мені треба попилятися. Та ти тут не перерубаєш, вона з сучками, да.
Візьмем. Да?
Я же тільки
Ну, давай я ось оцю розрубаю.
Така сама. Давай щас оцю попиляю, чуєш, Оксан?
Ну, не надо. Я щас оцю ось якраз по шву.
Вона саме лучше. Ну пробуй. Так, а ноги осторожно. Давай.
<laughs>
О, туди його.
Це виріжем.
<laughs> Ні, все піде.
<laughs>
Ну то я з цієї сторони ставлю і бий же ж тут те саме місце.
Ну, бачиш, ось лінія.
Ну, то й бий туди. Та. Зимою змерзнем вже, нічим не буде топити. Давай, я кажу, зараз пильну оце і ти.
Нет.
Добивай його. Все, і не шевелиться. Ну, бачиш. Ну все, я розрубаю потім.
Що?
Та все, кажу, хорош, я його сложу. Чуєш ні?
Давай ти будеш сирами займатися, а я рубатиму.
Ага, та так хорошо получается.
Вот именно, у мене дуже хорошо виходить.
Давай сейчас цю розпиляй, нас зніми поки.
Ой. Ой.
Так. Купили на пилку такий ще цепочок.
Ручки померзли.
Попередній купляли, мабуть. А коли я його купив був, мабуть? Не, місяць назад, да?
Да.
І тільки завів, тільки почав пилять. Це, і ми ще з Оксаною пиляли, там базук робили, да, свиням?
Ми робили базок поросятам.
І вона побачила гвіздок і мені про це не сказала. Я прям на нього і, коротше, ну, цепок полетів.
А я побачила гвіздок і показуємо пальцем. Васька подумав, що типа щас пилять.
Ага.
Ну і пильнув. І коротше воно аж.
Да, і цепок пішов по задньому місту.
<laughs>
Так що якось так, да?
Да.
Так, це твоє недорубане.
<laughs> Я його дорубаю.
Та воно таке попадається, то нормально. А буває, як упреться. Оце хороше таке.
Так, ну що, ти тоді займайся, а я піду покажу, що у нас з коровками.
Да. А що скоро? Та то вечором будемо вже ж доїти і розкажемо, що ми ще тут коровкам купили.
Ой.
Вечором може.
Можна зараз? Ну ладно, вечором.
Ні, на вечірній дойки вже потім.
Ну добре, тоді чекаємо вечірню дойку і не перемикаємося. Всім доброго ранку ще раз. У нас, так сказати, вечірню дойку ми вчора зняти не змогли, бо ми сильно втомилися за цілий день. Тому сьогодні знімаю вже кінець вечірньої дойки. Ой, господи, вечірньої дойки, утрішньої дойки. Я встала сьогодні о 4:30 ранку, розважила творог і подоїла корівок. Я їх вже подоїла, але з ними не закінчила. У мене ще є декілька хвилин до того, як вимкнуть світло, тому хочу вам показати, що ми купили. Ви цю штуку бачили, можливо, у Леоніда Бобошко. Якщо хтось бачить її вперше, розповідаю. Ця штучка, вона на йодованій основі для обробки вимені. Тобто ти подоїв коровку і щоб вона там не захворіла там оцим особливо маститом. Оця штука, так сказати, її ну, не лікує, ну, профілактика, щоб не захворіло, тому що мастит, він береться в основному через те, що десь там подуло якийсь холодний вітер, і все, вона підцепила і захворіла. Ну, у нас на таку проблему в основному хворіє рябуха. А так, тьфу-тьфу-тьфу, все добре з усіма іншими. Ну що, можливо, хтось бачив, як вона працює, а для когось це може бути вперше. Хто вже бачив, вибачте, вже не здивуємо. Так, ми підходимо до коровки. Вона ще тут пуста. Треба нажати. Галя, не облизуй мене. Подожди. Ой, йолки. Може, її тут поки нажмеш? О, отак. І все, і воно ось... Блін! Рябуха! Не штовхайся!
Штовхаєшся. Так, зараз я націжу його і повернусь. Ось таким чином вона набирається. Тобто я нажимаю, і воно ось піднімається. Ну що, підходимо до наших лялечок. І швидесенько. Оп, оп, оп і оп. І последню ще раз. Все. І отаким чином вона працює. Тьолочка наша довольна. А оця погано себе веде, постійно штовхається і чимось недовольна. І саме цікаве, чому, ми розповімо, якщо встигнемо. І що ж сталося у нас з рябухою? Ну, не буду тягнути кота за хвіст. Як виявилося, у неї живуть блохи. Так, звичайнісінькі блохи. І для нас з чоловіком було таке відкриття. Ну, чесно кажучи, ми навіть не знали, що вони у них є. Там у котів, у собак, там у тієї самої птиці. А от у корів, от я ніколи не чула за таке. Моя мама, вона все життя займалася коровами більше 20 років, і ні в жодної корови, яку вона б не тримала, ні в одної із них не було бліх. І тут приїхала наша лялечка Рябушка і привезла, напевно, їх з собою. Як ми взагалі зрозуміли, що от у неї блохи? Вона не давала себе подоїти. Таке звичайне ніби явище, при маститові воно спостерігається, тобто ти коли її підмиваєш вим'ячко, як ви бачите, ми вже її намазали йодом, воно буває кольором, буває зеленим, буває синім, і у нас оце красним. Вона не давала себе подоїти. І вим'ячко таке ніби набухло. Як виявилося, це після того, що ми почали давати їм силос, вона почала їсти, прибавляти молочко, і за цього вийшов отьок вимені. Це, як сказала нам мама, і потім, коли ветлікар її також оглянув. Так. І потім, коли він її оглянув, він не знайшов нічого, ні мастит, нічого. Ми її лікували від нього, так як думали, що це. Лікували ми її не уколами, ні в якому разі. <clears throat> У нас для цього є хазяйственне мило. Так, у нас є отаке ось хазяйственне мило. Отаке воно.
Ми його мажемо двічі на день, тобто це при маститові. Двічі на день. Це зранку і з вечора. Тобто подоїли, помазали, подоїли, помазали. Мажемо ми його на протязі 3 днів. І у рябухи воно не проходило, оцей отьок вимені. І ми ж викликали ветлікаря, він подивився і сказав, ну, тут немає маститу, все добре, вона здорова як бик. Але ми ж кажемо, що тоді чому вона головою дьоргає, хвостом дьоргає. І він подивився ось сюди ось. Подивився ось сюди. Ти не до бичка, случайно? Ти чого так нервничаєш? І, як ви бачите, отут немає волосся. Ми і раніше це замічали, але думали, так як вона стояла отам біля стіни, біля отієї, і часто скублася із циганкою, ми подумали, що це, ну, може, циганка її рогом якось черканула, тому що <laughs> рябушечка, вона любить, як і грунька, поворачуватися зобкою своєю маленькою до корита, ну і циганка її зачепила недавно ось отута. Ну, воно вже обросло шерстю, вже немає вавочки, ми його посипали, обробили і все добре. А це ні, воно з'являється і з'являється. І оце коли доїш, вона прям піднімає хвоста, дуже піднімає. Як перевіряється на блохи? Отак, ви вириваєте його з цибулинкою і дивитеся на світло. Чи немає тут ніяких гнид, оцих всяких. Ну, тут, як ми бачимо, все чистенько. Але вони в неї є. Чому є? Тому що вони живуть у таких місцях, до яких корова не дотягується. Це ось отута дуже часто. Ось отута хвостик під хвостиком. І ось отут. Отута живуть, в цьому місці. Також на животі, тобто по всьому вони живуть, де вона не може їх дотягнути, де вона не може їх прибрати, так кажучи. В общем, і ми отак подивилися і сказали, а чим його пшикать. Він написав нам на листочку, які є ліки і як його обробляти. Треба попшикати її повністю, щоб вона була мокра. Але для цього нам потрібне тепло, щоб була плюсова хоча б температура, тому що якщо вона буде мокра, ми сюди зайдемо там чи воду набирати, чи чоловік мій буде сіно роздавати. Вітер подує холодний, а вони мокрі усі. Їх треба обробити всіх, оцих трьох для профілактики, мало лі, задля безпеки. А рябуху повністю і повторити через 12 днів. Через 12 днів уже от ви попшикали, наприклад, першого.
І 12-13. Що таке? 12-13. Ти зі мною соглашаєшся, да? О, ті боже. 12-13 ви повторюєте це. <laughs> Ох, і рябушка. 12-13 числа ви повторюєте. Але тоді вже не дивіться, холодно, жарко, там, хоч там дощ з градом, все рівно повторюйте. Тому що блохи, які тут були, вони помруть після першого обробляння, а яйця їхні, вони вилупляться. І щоб вони вже не встигли відложити свої яйця, треба їх також обробити, попшикати і все таке. Тому такі у нас справи. <coughs> Вибачаюся. Ми з чоловіком намагалися знайти на Ютубі, як його взагалі обробляють, як воно виглядає зі сторони, отак, коли корову обробили. Але ми знайшли всього лише два відео, і у цьому два відео лише розповідали за те, чим вони там обробляли, і просто показали ось ці місця, де вони знаходяться. Ой, тому для когось це буде цікаво. І ми покажемо, ми зафільмуємо процес, як ми будемо обробляти. Рябушка, що таке з тобою? Кажи, що з тобою таке? Все, я, значить, пішла від тебе, не буду тебе смущати. Да? Оті моя косята. Чи косята? Чи косята. Тому ось такі у нас справи. Ще раз повторюся, знайшли ми їх, так сказати, це вже коротко, мало ли хто пролиснув так. Вона стояла у нас під стіною, ми думали, циганка її зачіпає, а воно ні. Прийшов ветлікар, подивився, сказав, що в неї блохи. Все, ми тепер будемо їх лічити. Я думаю, не знаю, чому так мало відео про це, про цих бліх, як з ними боротися. Я вважаю, ну, може, можливо, господарі соромляться того, що у їхніх тваринок там блохи. Ну, я вважаю, що цього соромитися не треба, тому що блохи, різні там якісь паразити, оці жучочки там на коровках, це все, ну, цього не треба соромитись, і про це треба говорити і показувати, чим його лікувати. Тому що сьогодні все добре з корівкою, а завтра щось таке станеться, що ти не зрозумієш, що з нею трапилося. Фух, так, що то таке? Кому цікаво, де мій чоловік, він спить. Тому що у нас сьогодні базарний день. Вчора ми дуже втомилися, і Васька дрова рубав, і я на базар собиралася. Потім ще дойка вечірня, потім ще й світло вимкнули. До речі, у нас до сих пір горить світло, аж дивно.
Ой, так що сьогодні встигла лише після дойки це виділити вам час і розповісти, що у нас з рябухою. Ех, так що чекаємо тепла, будемо обробляти. Ми це, напевно, з вірогідністю у 100% ми це все зафільмуємо, покажемо як, тому що, скажу, ми не знайшли відео, як з цим боротися. Тому то таке. Якщо ви зустрічалися з таким явищем у коров, напишіть нам у коментарях цікаві факти, як ви їх знайшли, бо ми от знайшли отаким от дивним способом. Ми думали, що це її циганка штовхає, або вона біля стіни стоїть і, може, розчухала щось там, поцарапалася чи ще щось, а воно ні, воно з кожним днем волосся все випадає, випадає, вона становиться нервна, неспокійна, агресивна навіть. Тому, а чому агресивна? Ну, понятне діло, вони її гризуть і їй дискомфортно. Тому ото такі справи. Фух, ну що, не перемикаємося, тому що мій чоловік як прокинеться, він хоче подякувати одному з наших підписників. За що? Чекайте, дуже приємна новина. Ми самі здивовані. <laughs> Але це, ну, я вважаю, це дуже гарний подарунок, який, ну, 100% повинен бути у кожного господаря, який займається технікою. І все. Такий от намек. <laughs> Ну що? Ну що, чекаємо тоді, поки прокинеться чоловік, тому що я прокинулася о 4 ранку, а чоловіка залишила досипати, тому що він буде за кермом, а я можу поспати у дорозі. Фух. Чекаємо. Так, ну що, у нас вже розвиднилося трішечки. Чоловік мій вже прокинувся, п'є каву. Ну, ми вже все вправилися, він вже і на те хазяйство сходив, і хрюцикам нашим здоровим дав.
Там знімаєш. Так, всім доброго ранку.
<laughs> Ми вже, так сказати, запакували нашу машинку.
Там наші півгодинки є, та рішили.
Да, ще півгодинки, через півгодинки вже виїжджаємо. А поки обіцяний сюрприз.
Покажемо, що нам подарунок. Це наш підписник вирішив зробити нам маленький такий подарунок. Ну як маленький. В одному із відео побачив, що ми в трактор заливаємо воду. І вирішив зробити нам такий ось подарунок. Прислав нам 10 літрів тосола.
Дякуємо його, він нас підписник.
Вась.
Мій одноліток, так я дивився по фотографіям, так що, Руслан, дякуємо тобі за такий подарунок. І ще вкинув нам до цього ще плюс баночку тушонки.
Ну, коротше, Васька щасливий.
Більш за все, що власного виробництва, так що дякуємо тобі, що зробив нам такий подарунок. Так що якось так. Та ось буде погодка, залю його і хай буде, так що якось так, да?
Да.
Машинку ми вже собрали, дома ми вже все управились. Ну і зараз півгодинки п'ємо каву. Можливо, ще поснідаємо, та поснідаємо і будемо збиратися на базар.
Да.
Так, якось так.
Васька щасливий.
Ні, то я то думав його куплять, ну вже думав на весну куплять. Так що.
Да.
Це він казав заливати у великі трактора, так що тосол дуже хороший. Так що проблем з ним не буде. Так що якось так. Да? Та що, піду я каву пити тоді.
Да.
Збігав я вже на інше хазяйство, нашим свинкам дав.
Біжи, а я тоді
Так що якось так, зараз поїдемо.
уже.
Полетім. Передінемося з дружиною, бо ми в такому грязному, ну. Нічого страшного. Да?
Да. І покажу тебе, що ти в мене красиво їздиш на базар, а не бо писали, що типа принаряди свого чоловіка, бо він ще на базар, що вдома в одне й те саме.
Чого красиво? Так я ж тоді не їздив, а зараз я їздив.
Він тоді не їздив, тому що на той момент з нами була мама, і вона їздила на базар, да.
Ну, мама теща ж їздила. Да. Так що якось так.
А ми тут управлялися тоді. Вона уїжджала, а ми управлялися. Ну що тоді?
Так, ну все, тоді будемо прощатися. Ми то й вчора відео знімали, ну вчора у нас трошки нам не вийшло, трошки не встигли.
Да.
Ну, коротше, так, видалили і вирішили це сьогодні утром все заново. Дружина вже зняла вам ранкове доїння наше, так?
Да.
Мене не розбудила, я спав.
Та. Ти ж за рулем, це я можу поспати.
Ну нічого. Ну да. Ну, дружина трошки вам там розказала про нашу біду. Ну, не така, що біда, ну однак. Неприємна ситуація. Ну, воно, я дивився по погоді, зараз ось через 2 дня чи через даже завтра, то буде плюсова вже температура, там плюс 5 навіть обіцяють, так що.
Да, і можна обробити його.
<coughs> Так що ми цим будемо займатися. Так що.
У нас серце розривалося від того, що вона от чешеться, от хотіли прямо щас побризкати, але ветлікар сказав, зачекайте, ну тому що.
Да, хотіли ж. Да, почекаємо, а потім вже буде погодка і ми всіх обробимо.
Бо так, бо зайдемо так случайно.
У мене ось є таке для сада. Воно якраз, а воно на 2 літри тільки. Ну, оце таким буду ходити бризкати їх, пробувати щось. Так що. Щоб все було добре. Так що якось так.
Да.
Все тоді, будемо собиратися йти, да?
Я ще не доказала.
Да.
Що я хоч хотіла розказати?
Я не знаю, та прощайся, будемо собиратися.
<laughs>
Так, ти закритий.
Ладно. З вами була Молода Ферма. Я вже, чесно, я вже забула, що я хотіла розказати, щось теж за рябушечку. І, в общем, забула.
Все тоді. Всім дякуємо.
Да, всім дякуємо за перегляд. Підписуємося на нас, гості нашого каналу. Вітаємо вас, хто нас дивиться вперше. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки, щоб бути в курсі нових відео і ставати першими глядачами.
Чи вспомнить за рябуху?
Що?
Блін, є.
А що?
Та блін.
Та ладно, вже потом в следующих відео.
Та блін, щось так хотіла сказати.
Ну то потом, все.
Ну ладно, це буду, блін, передивлятися, вспомню і хоч доплюсовую.
Все тоді, всім до побачення, пішли забирати.
Да, всім до побачення, всім па-па.
Та всім пока.